Знову питання. Знову питання про символ школи, про що це у вас. Буду намагатися розповісти з самого початку. Отже, пробачте за російську мову, написано давно, перекладати не було часу, а та поки що і необхідності, тому пробачте мою російську. Мерцающий голубоватый огонь холодного пламени светильников, сухая прохлада и ровное дыхание одиночества, идеально прозрачный саркофаг из драгоценного кристалла хранит мое тело тысячи лет. Мое решение. Тысячи лет дыхания одиночества. Величайший жрец оставил свое тело в помощь всем живущим. И она предана тысячу лет здесь рядом дыхание одиночества. Пирамида, кристалл, давно приняла покров почвы и приютила невероятной красоты цветы, мои любимые из глубины миров. Когда-то я принес их в этот мир из своего мира. Эти цветы всегда останавливают мой взгляд, и мое сознание раскрывает сердце и душу. Я прожил здесь эоны лет, эоны времени, и я готов. И вот он, зов, прозвучавший в мироздании на все вселенные, на вселенные вселенных. Я принял зов. Я вновь иду. Ровное дыхание одиночества останется здесь. Я же делаю шаг. Вновь одеваю свои одежды белого дракона и делаю шаг, прыжок в вечность. И вот я несусь сквозь время, пространство, точнее, пространство времен и время пространств. Несусь на острие мысли, на задворки вселенных. Я принял зов, я стал им. И мы звучим, звучим в унисон, мы мчимся в новое неизведанное. Саме таким чином Був доставлений сюди, в наш світ, цей символ. Про що ці е, рядки російською мовою колись написані? Рядки про мене, про піраміду, в якій лежить моє тіло, лежить воно й тепер в іншому, в іншому світі. Е, тіло лежить в синьому, в, в, в синьому одязі, одязі і покрито таким символом. Золотим. Золотим вишитим символом покрито вбрання. Тканина схожа на шовк сапфірового синього кольору. Глибокий, з переливами. І там, де видно моє тіло, воно таке коричневого кольору, десь схоже, схожого на цей горіх. Я лежу там давно. Це символ з моєї планети, але цей символ давніший, сам один з самих давніших символів у Всесвіті, який і є Всесвіт. Цей символ є лабіринт, є портал, є захист, є процес творіння і саме творіння. В цьому символі є і любов, і радість, і успіх, і багатство. Цей символ здатний створити світ, зруйнувати світ. Він здатний відкрити вам любі таємниці. Але будьте обережні з цим символом. Я колись багато років тому побачив цей символ на виробах одного з українських ювелірних заводів потужних. І я собі придбав перстень з цим символом. Я його довго носив, поки мені хлопчик років через десять-п'ятнадцять, коли я його носив, він мені задав запитання, що це? Уявіть собі, мені не приходило <laughs> в голову це запитання. І я дійсно запитав себе, а що це? Що я ношу? Я почав рити. Я знайшов спочатку тільки символ Шу. Це цей символ, який називається OMNIVERSUM, тобто Всесвіт Всесвітів, Вселенная Вселенных російською. Але з летючими мишами. Тобто в мережі я знайшов буквально два-три слова. Тоді я почав розкопувати символ, розуміти цей символ. І тепер я його розумію і знаю більше. Напевно, що Для широкого загалу скажу, працюючи з цим символом, будьте обережні. Він дійсно здатний в певний момент, коли складаються обставини, перенести вас будь-куди. Тому треба його вивчати, досліджувати, товаришувати, медитувати, використовувати для духовних робіт. Адже в цьому символі величезна сила. І процес творіння, процес творіння свідомості Творця в ньому теж є, в цьому символі. Так склалося, що я живу з цим символом більше половини свого життя. Використовую його як символ нашої школи. Він мені дуже рідний. Звісно, що цей символ належить всій, це як хрест, всій культурі людства належить. Не можна сказати, це як квітка життя, як сім'я життя, як плод життя, як інші, як куб Метатрона. Ці символи належать всім. Наша школа його використовує в силу моєї особистої близькості до цього символу. Ми працюємо з ним, ми вивчаємо його, ми досліджуємо його і тепер ще більше. І цей символ являється і символом ідеального світу, який був створений першими творцями світів, які потім спустилися на нашу планету. Точніше, не, не, не спустилися, а створили наш світ. З намаганням в найбільшій плотності отримати найвищий результат, зробити щось на кшталт копії цього ідеального світу в найбільшій плотності матерії. І цей час настав. Можливо, нам вдасться створити цей ідеальний світ на нашій планеті, біля нашого сонечка, з нас, людей, і інших форм життя. Отже, коротенько я вам доповів про OMNIVERSUM, який являється сьогодні символом нашої школи теж. Отже, обіймаю всіх серцем. Тут є ще над чим працювати. Па-па.